Також Олексик, а також Рахвал і, відповідно, разом з ним Ганусей діє. Зараз момент біля воріт Мигаля прориває зараз Тируб. Мигаль починає нову атаку енергетиків. Зараз наконечно йде пас на Ганусей, помиляється по передачі. Зараз Яцун може пробити звідси Яцун. Прориває зараз Яцун, Мигаль тут у протиборстві. Являється зараз енергетики, зараз момент Яцуна, Яцун знову Мигаль рятує з командою, причому як іде зміна, то перебільшення гравців постійно. Зараз Мигаль тим часом знову свою команду рятує. Ну, знову ж таки, Сергій Кузьменко вже не перший рік у дитячому футзалі вже має він знати, як мають мінятися гравці команди. Зараз у нас знову тут надає забити Мигаль цього разу Лукавенку. десять секунд до кінця першого тайму залишається у нас. І зараз може бути атака у Рахвала. Рахвал зараз до м'яча дістається, але його удар не досягає мети. Від Ганусей. І плюс Мигаль у воротах. Що стосується юніора, зараз моменту Яцуна може бути. Яцун прориває, не забиває зараз Яцун. Захоплює зараз м'яч Яцун. Яцун проривається разом він і зараз таки забиває він. Намагався зараз дотягнутися до цього м'яча, Яцун, м'яча Мигаль, але все-таки забиває. Лише Василій, який встиг повернутися назад, як ми бачимо. Васильєв пас на Яцуна, знову віддає Яцун. Прориває зараз Яцун, знову цього разу Мигаль таки забиває. І Лукавенко. Що стосується енергії, тут зараз залишається Ганусей, також вийшов у нас Гарнецький удар зараз був по цеху. Ну і зараз Мельник шукає попереду свій партнер по команді. Зараз знайшов і все ж таки. Зараз Мигаль трохи не... Юніор має шість очок у своєму активі. Ну і зараз може і ще плюс три здобути. Зараз тут Мигаль удар від Яцуна. Ще один удар. Зараз стійка рятує ворота енергії. У поєдинку проти криворізького лідера цей матч запланований на дванадцяту п'ятнадцять. Ну, знову ж таки, це попередньо. Зараз Яцун йде пас на дальню стійку і зараз надає шанс забити Витренку. Ну, тут і Шан, і Мигаль. Перше, четверте місце та п'яте-восьме місце. Причому у рамках міні-турніру за п'яте-восьме місце зараз момент у юніора і забиває. Зараз юніор забиває у нас у цьому епізоді Микита Рудь, і рахунок стає два нуль на користь юніора. Це стає сімнадцять сімнадцять. Наконечний зараз м'яч перехопили, тут надає йому одразу набрати хід Лукавенко. Зараз Лукавенко вже на м'ячі, Лукавенко пас дає у напрямку Тригуба, пробиває зараз Тригуб і такого кримінального. А зараз у нас лунає фінальна сирена, отже з рахунком два нуль перемагає Пісочинський юніор, який